Темно. Ніч. Дивлюсь на небо. Хтось розсипав іскри. Світла більше, ніж достатньо, щоб знайти свій хід. Хтось у пошуку втрачає глузд і губить мізки, прораховуючи кроки, щоб змінити світ. Найпівнічніша іскрина очі засліпила. Світло випало назовні в пошуку мети. Шлях показує, бо знає. Там сама ходила. Так заманює яскраво, кличе разом йти. Під ногами жовте листя і трава зелена. Напівпомацки шукаю втрачені думки. Та яскрава і світла зірка кличе: йди до мене, непочатого багато, тож не можу йти. Хтось під вечір вверх розсипав жовтосвітлі іскри. У підручниках писали, що то є зірки. Дивлюся на них, шукаю знак, можливо, звістки про загублені дороги і легкі шляхи.